Ви знаєте, що це за звіринка? Це нутрія. Дивіться, яка ж гарне звіряточко, га. От багато людей бояться розводити нутрій, кажуть, що вони пальці откусують. Брехня. Откусують пальці, це тільки голодні нутрії. От сита нутрія ніколи вам не откусить пальця. Дивіться, ось вони ситі, вони граються, вони собі, їм байдуже. Так от, як же узнати, чи голодна нутрія, чи сита, чи пора вже давати їсти, чи не пора? Ну, найкраще це треба попробувати. Дать пальця. Якщо вона буде його їсти, кинеться на палець, голодна. Ось бачите, голодна була нутрія. Що зробила? Ну, а якщо сита, ось дивіться, вона геть і так тільки трошки отако нюхає там, і зовсім вона безпечна. Ось отако, дивіться, її вже по носі, отаку, таку її, таку, вони не голодні. Ну, трошки, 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 звичайно ж, хоче, от за пальцем нюхає. Скоро треба годувати, да, є таке трошки. Отака, отака ж нутрія, от гарна ж яка. От, і зовсім не страшна. Можна руку дати. От руку, хай вона нюхає. Бачите, вона як собака. Вона понюхає і вже не вкусить ніколи. Як собака. Що ж понюхає вас і не вкусить. Ось вона обнюхає і всю руку не з'їсть. Можна сміло руку давати, вона всю руку не з'їсть. Отако. Ну і вже пора годувати. Я ось приготував їй гарбуза і в наступному фільмі покажу, як я його готую.